Привіт! Це історія про хлопчика, який потрапив у минуле. Гарного перегляду.
В прошлому уроці ми проходили тему Пифагора. Можна? Заходьте. Ну знов ти запізнився. І що ти за дитина така? Все, двійка в журнал. Сідай вже, задовбав. Ладно, Микита, може виправиш оцінку, йди до дошки.
Ну, виходь тоді. Ну, давай, розкажи мені теорему Піфагора.
Ну, люди таскали камні вверх і зробили пірамідки.
Кол.
Ну,
З мінусом. Ну, Микита, як завжди, опозорив весь клас. Це вже не новина, так що урок закінчено. Ну, на кінець то можна піти звідси.
Ну, блін, за один з мінусом мене мама вже вб'є. Я їй говорив, що сьогодні на тройку витащу. Що ж мені їй сказати? Це капець. О, в мене з'явилася ідея, можна зробити машину часу. Повернутися так, щоб у школу не збудували. Правда, треба підтягнути оцінки. Хоча що прийдеться мені? Просто з Гугла спишу все. І машина часу готова. Ну, в принципі, все правильно. Тут і тут, і тут все теж правильно. В принципі, вона готова. Можна запускати вже її.